Готувати суп з різаними галушками – одне задоволення. Це просто, смачно і дуже швидко. І вся сім'я буде сита. Давайте приготуємо такий смачний супчик разом. Всі продукти для цього рецепту залишу в описі під відео. Картоплю я добре помила, порізала, заливаю її холодною водичкою і ставлю, щоб вона закипала. А тим часом на сковорідці легенько пасирую цибульку та моркву. Сильно зажарювати не потрібно. Тепер саме головне – приготувати галушки. Робиться це дуже просто. До яєць додаю щіпку солі, переминаю вилочкою і поступово всипаю борошно. Саме головне зробити таке середнє тісто, щоб воно було не рідке, ну і не затуге. Ось такої консистенції воно має бути. Перекладаю його в кондитерський мішок. Тісто не повинно витікати із мішка. Картопелька у мене вже закипіла, прокипіла пару хвилин. Я всипала до неї зажарку. Також у мене зарання було відварене куряче м'яско. Я його також подрібнюю і додаю сюди. На цьому етапі я додаю сіль, перець та мій улюблений лавровий лист. Завжди додаю його в супи. Супчик у мене поварився 20 хвилин. На сам кінець починаю вводити сюди галушки. Як бачите, це робиться дуже просто та зручно. Такі галушки варяться дуже швидко, приблизно 5-7 хвилин, і вони готові. Вони не розлазяться, не розбухають, і супчик на наступний день ще смачніший. Накриваю кришкою і проварюю ще 5 хвилин. Перед подачею супчик обов'язково посипаю зеленню. Ну дуже смачно. Бажаю вам також смачного!